Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Зараз йде Великий піст. У зв'язку з цим я приготувала для вас ціле меню з купою страв, яке допоможе вам легше пройти цей час і яке допоможе вам зробити його набагато різноманітнішим і набагато смачнішим. Тому першою стравою будуть дуже смачні брускети. Подрібнюємо базилік. Потім нарізаємо дрібним кубиком томати. Я беру томати різних кольорів, щоб це було красивіше. Додаю трішечки солі та оливкової олії. Все добре-добре перемішую. Далі беру звичайний хліб або чіабатту. Це вже залежить від того, що ви любите. Нарізаю її на такі ось шматочки. Можна обсмажити їх на сухій пательні, а можна у тостері. Мені було зручніше зробити у тостері, тому я підсушую цей хлібчик, натираю його часничком трошечки і потім викладаю нашу начинку. Повірте, це дуже ароматно, це дуже смачно, це дуже-дуже легко, тому я дуже раджу спробувати не тільки у Великодній піст, але і просто у будь-яку, у будь-яку іншу дату. А зараз ми приготуємо котлетки з гречки та грибів. Вони виходять дуже ніжні, дуже смачні, і смак в них як, як у м'яса. Я відварюю гречку. Додаю стакан гречки, заливаю все двома стаканами холодної води, тобто пропорції один к двом, і ставлю на вогонь. Коли гречка закипить, я ще проварюю її хвилин десять, мабуть, п'ятнадцять. Вона повинна бути така ось м'яка. Потім я беру гриби, в мене це портобелло, але можна взяти і шампіньйони. Нарізаю їх невеликими шматочками.
Потім беру цибулю і ріжу її дрібним кубиком. Свіжу моркву натираю на крупній терці. На пательню додаю трішки масла і починаю обсмажувати лук та моркву. В мене це займає близько чотирьох хвилин. Коли вже ми бачимо, що воно трошечки підсмажилось, додаємо гриби, перемішуємо і смажимо все разом. Приблизно це займає сім хвилин. Не бійтеся постійно помішувати, це дуже-дуже добре, щоб воно дуже гарно обсмажилось. А потім у блендер я перекладаю гречку і перекладаю нашу начинку з моркви, цибули та грибів. І все це змелюю. Викладаю у блюдо, додаю спеції, які ви любите. В мене це аджика, в мене це перець, в мене це сухий, суха цибуля, копчена паприка. Тобто все, що ви любите, тут немає ніякої різниці. Все добре перемішуємо, ліпимо форму котлеток, а потім все це присипаємо панірувальними сухарями. У нас виходять такі гарні котлетки. Додаємо на пательню олію і обсмажимо з обох сторін десь по дві-дві з половиною, ну максимум три хвилини. Скоринка буде така дуже хрустка, а начинка буде дуже ніжна та дуже-дуже м'яка. Це дуже смачні котлетки, які я раджу готувати вам завжди. І поки що підпишіться на YouTube канал. Далі дуже класний, дуже простий салатик. Якщо я не помиляюся, це німецький салатик, він дуже бюджетний. Ми відварюємо картоплю і нарізаємо некрупним кубиком. Відправляємо до миски.
Потім цибулю, можете взяти звичайну білу цибулю, ріжемо дрібним кубиком і додаємо до картоплі. Потім беремо солені огірки, також нарізаємо і також додаємо до решти інгредієнтів. Додаємо сіль, додаємо трохи чорного перцю. Я ще додаю сухий часник, мені так смачніше, трошки сухої цибулі, але це не обов'язково. І, звісно, оливкова олія. Все це перемішую. І це дуже смачно, це дуже корисно, це дуже просто. І я раджу також приготувати вам цей салатик. І далі буряк по-корейськи. Це моя найулюбленіша страва. Ну, також як і морква по-корейськи, але це дуже-дуже смачно. Зараз все детально розповім. Нам потрібен буряк, ми його не відварюємо, нам потрібен свіжий буряк, і його я натираю на терці для корейської моркви. Але якщо у вас її немає, ви можете дуже мілко подрібнити ножем чи просто на будь-якій терці. Але, звісно, що на терці для корейської моркви буде смачніше. Ось такі виходять в нас довгі смужечки, довгі тоненькі смужечки. Перекладаю все це в миску. Додаю сіль, додаю сухий часник, коріандр, чорний перець також. Потім через прес видавлюю декілька зубчиків часнику. Тим часом нарізаю цибулю. Неважливо, як ви її наріжете. Її потрібно обсмажити у великій кількості масла. Обсмажуйте приблизно чотири-п'ять хвилин.
Сама цибуля нам більше не знадобиться, але нам потрібне це масло, яке пропиталося смаками цибулі. Ми через сито додаємо на наші спеції, на наш буряк масло. І все це, звісно, перемішуємо. Коли додаєш дуже гаряче масло до спецій, вони краще розкривають свій смак, тому спробуйте. Ну і потім вже можна їсти. Ось таке легке меню я вам раджу приготувати. Ви можете готувати ці блюда кожен день. І я сподіваюся, що вам все подобається. Обов'язково натисніть вподобайку, обов'язково напишіть мені коментар. Це дуже-дуже зараз важливо підтримувати нашу українську спільноту. Допомагайте нам розвинутися. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!